Привіт, детективи! Вчора нам надійшло термінове повідомлення, що народжена дитина у Вифлеємі не проста дитина, це Месія. Але як ми можемо це довести? Сьогодні ми розслідуємо найстаріші документи. Наша справа – хто такий Месія? Якщо в цих старовинних текстах ми знайдемо координати його народження, це будуть незаперечні докази. Пророк Михей жив за сімсот років до Різдва. Він написав: «А ти, Вифлеєм Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі». Міхей не просто сказав «народиться в Юдеї». Він назвав точно маленьке місто Вифлеєм. І це незаперечний факт. Пророк Ісая теж жив приблизно за сімсот років до Різдва. Що ж він написав про цю дитину? «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру». Це доводить, що Месія не просто земний цар, це сам Бог, який прийшов до нас. Ці старі тексти ідеально збігаються з подіями у Вифлеємі. Різдво – це точне виконання пророцтв. Ісус – це Месія, про якого було точно пророковано. Божі обіцянки завжди збуваються. М-м-м. Скептики ставлять під сумнів, чи є докази Різдва у світських небіблійних джерелах. А це дуже важливе питання. Чи є у літописах записи про перепис, царя Ірода, Віфлеєм? Нам потрібно знайти ці зовнішні докази, щоб переконатися на сто відсотків, чи справді було Різдво. Про це дізнаємось завтра.